У різних районах Херсона городяни скаржаться на те, що не вивозиться сміття. Херсонка Зінаїда Іванівна каже, двір багатоповерхівки став настільки брудним, що по ньому неможливо нормально пройти.
Скоро в хате будет этот мусор уже. Не вывозят уже 2 недели. Здесь и так настроение, да еще и мусором задыхаемся. Прям летят вон в квартиры все пакеты.
Володимир розповідає, біля сміттєвих баків накопичились купи відходів. Відтак люди відчувають постійний сморід.
Уже давненько не вывозят. Ну, такой вот беспредел творится. Люди здесь приходят, питаются. Видите, какое что здесь творится. Не знаю, что и сказать.
Голова ОСББ «Колорит» Олена Доміш говорить, сміття не вивозилося з 2 січня. Люди намагалися утилізувати його самостійно.
Старались поменше викидати мешканці. Те, що горить, ми там пакети, бумагу ми спалювали, все інше в мішки запаковували, щоб не розтягував вітер і собаки.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова пояснює, що після звільнення Херсона з міста пішли усі підрядні організації. Вони забрали з собою техніку на лівий берег.
Ми були вимушені зараз створити, відновити роботу комунального підприємства «Парки Херсона», зробити зміни в статутну діяльність цього підприємства, кведи нові ввести, розширити їхні повноваження, і це підприємство буде одне єдине і потужне з благоустрою нашої Херсонської територіальної громади.
Для комунального підприємства «Парки Херсона» техніку поки взяли в оренду. Потім планують купити для міста, говорить Лугова. На засіданні комісії з надзвичайних ситуацій вирішили, що полігоном на час військового стану буде займатися компанія «Екополіс» з Білої Церкви. Її директор Володимир Коваль розповідає, у Херсоні сміття вивозили не за технологічною картою.
Вигружали просто на дорозі, тому що туди їхати це було дорого, це треба було нанімати було техніку, це треба було спалювати дизель. І ну, я, приїхавши сюди, побачив тут чисте відмивання денег. Просто заходили тут по бумагам і по 50, і по 60 машин. От, і викатували і дизель, і бензин, і списувались просто гроші на те, щоб їх вигружати прямо от перед носом.
За тиждень, каже, вдалося трохи почистити сміттєзвалище і створити територію для прийому сміття. Сьогодні сюди змогли заїхати 26 машин.
Ми зараз швидко його вивеземо і налагодимо процес по сміттєзвалищу такий, щоб безперебойно заїжджали потрібна кількість машин і щоб місто Херсон було чисте.
У планах сміття сортувати і таким чином додатково поповнювати міський бюджет. До співпраці залучають компанії, які допоможуть придбати сортувальний комплекс, сказав Володимир Коваль. Олександр Забродін, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.